Всім добра і нарешті довгоочікуваного миру всім українцям в сьогоднішній День Незалежності. В общем, з осени висаджувався, осени, з ціллю живого паркану виноград технічний фронтіньяк грі. Я показував, було відео, там з, з тої сторони участка між домоволодіннями хотів зробити живий паркан. От. Ну, начебто, щоб він і користь приносив. І менше хто ліз туди смикав його. Вирішив, було вирішено посадити ряд винограду фронтіньяк грі. Зараз підемо і подивимося, в якому стані цей виноград. Це маточний кущ. І той ряд повинен бути отакий, як оце тут. От така урожайність. Такий виноград вже готовий. Через декілька днів можна робити вино. Гайда подивимося. двадцять четверте серпня дві тисячі двадцять третього року. З Днем Незалежності всіх українців. Поздравляю. Показую стан саджанців, які висаджувалися восени під лопату в маленькі ямки. Просто покидав їх і загорнув. Це висаджувався фронтіньяк грі в якості живої ізгороді чи живого паркану, як воно там. От. Між, між сусідами. Це ось на них урожай вже. В такому росли бур'яні. Цей бур'ян їм був і защитою, і опорою. Один раз я вирвав з весни бур'ян. Один раз послав сина, щоб полив їх поливалкою. І вони отут без полива, без ухода росли. Всі саджанці живі. Набагато, багато в кого із них є сигналочки. От, до чого я веду? Веду до того, що саджанці з відводків набагато життєздатніші, чим саджанці із черенків. От я їх, ви бачили, я показував, є відео. Повидовбував ямки, покидав. От. Сипнув трошки їм там із лісу привіз мікоризу, полив гарно.
От. Весною також прийшов уже майже літом, вирвав бур'ян і ще раз, і ще раз полив. І от тільки за них зараз згадали, за ці саджанці. От цей ряд, який висаджувався. От в такому стані саджанці фронтіньяк грі, які висаджувалися в якості живої ізгороді між сусідами. Чого фронтіньяк грі ніхто не украде, ніхто собі не візьме, не знає, що з ним робити. Він такий сухенький, ні синій, ні білий. І багатьох людей вводить в недоуміння. Мало хто знає, що з нього виходить добре вино. Дякую за увагу. Всіх з праздничком. Хай щастить. Ось. Чемпіон серед них. Дві грони зразу.